Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, з вас підписочка і вподобайка цьому відео. А ми відповідаємо на одне із питань від нашого підписника. І стосується це питання того, який саме предстартовий комбікорм я використовую для своїх свинок, які знаходяться під свиноматкою. Значить, отакий от предстартовий комбікорм від фірми Newfeed. Така от гранулка. До цього використовував предстартовий комбікорм від Хенріксу. Зараз перейшов на Newfeed. Дуже гарна поїдаємость, поросяток за вушки не відтянеш. В принципі, я вам це демонстрував у тих відео, які викладені у нас на YouTube каналі. До речі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал і обов'язково, друзі, чекаю від вас у коментарях, які саме предстартові комбікорми використовуєте ви для своїх свинок.